Всім привіт! Мене звати Влада, я б'юті-блогерка, і сьогодні ми оглядаємо колекцію, яка присвячена десятиліттю бренду Jeffree Star. В цьому відео я не буду розповідати про історію створення бренду, про всі продукти. Ми будемо лише оглядати саме цю колекцію і я буду ділитися своїми враженнями від користування цієї косметики. Якщо ви не підписані на мій Instagram або TikTok, ви, мабуть, не знаєте, що я співпрацюю з цим брендом, і тому всі нові колекції з'являються в мене майже відразу. Але це відео не реклама, тому що на своїх сторінках я знімаю все, що я хочу. Ця колекція Gold Blooded подобається мені навіть візуально, тому що все виглядає просто наскільки розкішно, наскільки гарно, що моя душа сороки просто радіє. Ось такий має вигляд косметичка, мені насправді дуже подобається. Також ось ця тканина не буде сильно бруднитися десь в дорозі, тому її можна з собою спокійно брати. Тут є також ще всередині додатковий відділ, який я б використовувала, наприклад, для ватних дисків чи ватних паличок, бо це дуже зручно, можна закрити, нічого не буде там вимазуватися об косметику. Також тут є ще один відділ, який знаходиться прямо ось тут, він не зачиняється ніяк, але, в принципі, це також зручно, можна покласти якісь плоскі речі, наприклад, якусь палетку сюди можна покласти.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
А ще в цій колекції є одна річ, в яку я закохалась просто відразу, бо мені здається, я мріяла про це років з 12 так точно. Це ось такий скляний стакан з блискітками, який гарно мерехтить і просто супер зручний. Ось так відкривається. Тут, до речі, скляна ще оця трубочка. І зачиняється з резинкою, тобто робиться такий вакуум. З цієї склянки я п'ю все, що можна і не можна. Мені подобається, як ці зірочки мерехтять. Звісно ж, вони потім вниз всі спускаються, коли п'єш. Але навіть ось так це виглядає дуже-дуже гарно. І мені подобається, що зроблено воно достатньо якісно. До речі, тут також є ось таке маркування бренду. Якщо вам більше 20 років, ви в підлітковому віці точно мріяли про цю штуку. І це я можу радити просто 100%, вона дуже класна, і я б реально собі таке придбала, якби в мене її навіть не було. Або це просто якийсь незакритий гештальт.
Мій час настав.
І далі в нас три люстерка для макіяжу. Виглядають вони всі неперевершено, як завжди. Але тут також є мій фаворит. З усіх люстерок мені не дуже подобається саме ось такий їх варіант, тому що виглядає ніби все оригінально, круто і дуже зручно тримати і фарбуватися. Але саме дзеркало ніби трішки деформує обличчя і витягує його по куткам самого цього дзеркала. Тому як сам варіант люстерка непогано, але якщо вам хочеться, щоб ви бачили все пропорційно, як воно є, то краще обрати інші варіанти, наприклад, ось ці зірочки. Якщо вже говорити про сам дизайн, то ось цей варіант виглядає мені таким більш дешевим, тому що рожевий відтінок, ну, важко поєднується з золотим, і тому це виглядає, ну, гарно, але не так розкішно, як виглядає ось цей варіант.
Це мій фаворит з усіх люстерок, які в них є. Я просто його обожнюю, воно виглядає дуже стильно, дуже розкішно. Ну, все як я люблю просто. І також, що тут не деформується в ньому обличчя. Ще в цій колекції, окрім косметики, ми маємо ось таку підвіску в гарному пакуванні, у вигляді також як перше люстерко. Ідея, дизайн, як це виглядає, мені як завжди дуже подобається, але тут є якісь такі мілкі подряпини, які виглядають, ну, не дуже на цій підвісці. Мені здається, через те, що вона має такий достатньо великий розмір, і вона буде зачіпатися об все просто, об одяг, і тим самим буде дряпатись. І нарешті переходимо до косметики. В цій колекції ми маємо дві палетки. Одна палетка з хайлайтерами, інша палетка тіні для очей. Палетка тіней виглядає просто неймовірно, вона буде точно вирізнятися серед інших палеток у вашій колекції. Вона може навіть просто ось так стояти гарненько, і всі точно будуть звертати на неї увагу, бо вона виглядає просто як, ну, от шматок золота тримаєш в руках. Ось такі кольори ми маємо, зверху та знизу повністю матові кольори, а посередині блискучі. Не скажу, що по відтінкам вона мені дуже подобається, бо, як на мене, тут деякі не зовсім підходять. Наприклад, я не розумію, навіщо тут ось ці рожеві. Я думаю, це просто до колекції, тому що тут є такі рожеві акценти, і, в принципі, вони можуть тут бути, але саме в цій палетці вони мені ніби зайві. Також ці всі коричневі відтінки, вони теплі, і тому, якщо ви хотіли щось таке більш холодне, я думаю, вам не підійде цей варіант, бо вона, ну, переважно вся тепла. Блискучі відтінки мені, як завжди, подобаються, вони сяючі, вони гарні. Ось цей ще має такі більші блискітки, ніж інші, і я на свочах вам покажу, як взагалі це виглядає на шкірі. Загальне враження про палетку непогані, бо відтінки, як завжди, дуже добре пігментовані, насичені, їх зручно використовувати, але з матових, я думаю, фаворитів в мене особливо не буде, але з блискучих декілька варіантів мені дійсно сподобались. Далі переходимо до палетки хайлайтерів. Мені подобається цей дизайн, який вона має вигляд, але мені нагадує трішки шпалери в бабусі. <laughs> Правда, тут воно виглядає дійсно краще.
Oh my God, no way. Okay, no problem.
Ось такі 6 відтінків ми маємо, деякі з них трохи схожі, але я відразу хочу попередити, що ці відтінки не підійдуть для світлої та холодної шкіри, наприклад, як в мене. Майже всі відтінки тут, крім ось цього рожевого, мають темний підтон, тому якщо ви будете використовувати ось тут його на вилицях, це буде давати вам тінь на ній, а не навпаки висвітлення. Якщо вже говорити про найкращу палетку хайлайтерів, то це точно буде ось ця легенда Ice Crusher, і вона набагато краще, ніж ось ця з нової колекції. В цій палетці верхні відтінки не мають кольорового підтону, а лише блискітки, які переливаються різними відтінками. Наступні продукти – це три рідких хайлайтери в різних відтінках. І тут вже йде мінус цього дизайну, бо коли торкаєшся пальцями ось цього покриття, воно просто залишає дуже негарні відбитки пальців, і його постійно треба протирати, щоб воно виглядало більш-менш гарно, а знімати з цим відео, я скажу вам, взагалі дуже складно. Якщо говорити про саму текстуру, це дійсно круто. Сам хайлайтер справляється ідеально зі своєю задачею, він підсвічує, він має Приємну рідку текстуру, легко розтушовується і, саме головне, не роз'їдає тон. Але тут також є мінус. Ось ці два відтінки мають темний підтон, тобто, коли ви їх наносите на вилиці, вони знову-таки будуть не підсвічувати вам цю ділянку, а трішки давати тінь під нею. Вони, звісно ж, сяючі, вони дають такий гарний мокрий ефект на обличчі. Але треба дуже добре підбирати по своєму відтінку, бо якщо у вас шкіра така, як в мене, то вам підійде саме ось цей найсвітліший варіант. Він дуже крутий, я його обожнюю, він реально класно підсвічує обличчя і, як я вже казала, дає такий мокрий ефект. Він має назву Фростітут, ніби проститутка. Тому, <laughs> я думаю, ви запам'ятаєте, і якщо вам потрібно, то знайдете на сайті. До речі, я ж вам збрехала, я маю не всі продукти з цієї колекції, бо мені випадково забули надіслати олійку. І, якщо чесно, це не сильно велика втрата для мене, бо олійок в мене дуже багато, я їх люблю, звісно, але я не використовую їх так багато. Але саме в цій колекції вона таки доволі цікава, вона має, наскільки я знаю, такі золоті блискітки і виглядає трішки цікавіше, ніж звичайні олійки. Тому, якщо вам подобається такий варіант, я думаю, можна його розглянути, бо самі олійки від цього бренду дуже хороші. Далі в цій колекції є ось такі нові 4 відтінки рідких тіней. І, якщо чесно, я з рідкими тінями від цього бренду познайомилась відносно нещодавно, бо я взагалі не чула, щоб про них говорили якісь там блогери, знімали якісь огляди. Я думала, це просто якийсь посередній продукт і не звертала на них увагу. А це, я вам скажу, непоганий такий скарб.
Oh my God.
І я вам справді раджу придивитися до цих продуктів, бо вони справді пігментовані, вони дуже добре розтушовуються і дають гарну базу для тіней. Мені сподобався ось такий золотий відтінок, це прям такий крупний глітер. І виглядає він дуже гарно, святково на очах, його дуже легко використовувати, розтушовувати. Можна також зверху нанести якісь блискітки з палетки, але навіть в соло цей продукт дуже цікаво виглядає на очах. Якщо я нічого не забула, то останніми з цієї колекції є ще ось такі рідкі матові помади. Це, звісно ж, класика. Рідкі помади від Jeffree Star обожнюють просто всі у всьому світі, про них всі знають, про них всі чули. І я думаю, тут не варто говорити щось про текстуру, щось про стійкість, бо це просто всім відомі факти. Ну, кращих помад в мене ще точно не було. Ми маємо ось таких 6 нових відтінків. Я не скажу, що всі вони мені подобаються і що я б додала їх до цієї колекції, але деякі виглядають прямо дуже цікаво. Не дуже я зрозуміла, навіщо додавати до цієї колекції саме фіолетову помаду, бо такого вайбу я взагалі тут не відчуваю, якщо чесно.
Але сам відтінок по собі непоганий, просто, мені здається, він сюди не вписується ніяк. Якщо брати світло-рожевий та світло-коричневий відтінок, вони тут мені не подобаються, тому що вони навіть для мого блідого обличчя занадто бліді. І їх не можна використовувати в соло. Ну, просто нафарбувати губи цією помадою не вийде. Тут треба, щоб був якийсь коричневий контур олівцем або якийсь рожевий контур. І вже всерединку додати такого світлого відтінку, бо ну, просто так я б їх не використовувала. З тих відтінків, які мені вже більше подобаються, це ось такий рожевий Diva Forever. Він, в принципі, непоганий. Відтінок сам, як завжди, насичений, і він не такий блідий, як два попередні. Моєю улюбленою помадою цієї колекції є Red Rum Remix, і я думаю, ви знаєте про звичайну версію Red Rum від цього бренду, тому що це вже така класика, це розкішний червоний відтінок, який подобається просто всім. І я думала, чим же відрізняється ось ця версія від класичної, бо, ну, на вигляд відтінок той самий, просто все так само виглядає, просто в іншому пакуванні. Але коли я нанесла на губи, я була просто вражена, тому що тут є мілкі золоті блискітки, які дуже гарно переливаються на губах. І з'являється таке ніби легеньке сяйво, але це не блиск, це матова помада, яка застигає, яка не відбивається взагалі ніяк, і в складі неї є золоті блискітки. Я взагалі вперше, якщо чесно, користувалася такою помадою, і для мене це було, ну, щось нове. Я була вражена, мені це сподобалось. І це стало просто моєю улюбленою червоною помадою. От чесно, на Новий рік, на такі свята, я не знаю, просто якщо ви хочете доповнити свій образ, і у вас там є щось золоте в макіяжі, і ви додаєте цю червону помаду, це просто, ох, я не знаю, це краще, що придумало людство. Ще одним крутим відтінком є ось такий коричневий. Тут всі матові помади, але ось ці дві, червона і коричнева, вони з блискітками. І це також дуже цікаво. Мені сподобалося, як воно виглядає на губах. Я думаю, можна в комбінації з якимось цікавим олівчиком використати, і буде таке гарне переливання. Взагалі, я та людина, яка ненавидить використовувати блиски на вулиці, бо в мене постійно лізе до рота волосся, і це виглядає не дуже гарно, і потім все розмазується ще й по обличчю. Ну, взагалі, це не мій варіант. Я люблю блиски там вдома фарбуватися, на відео, ще для чогось, але точно не з розпущеним волоссям. Але ось цей варіант з матовими помадами з блискітками, просто, я не знаю, це ж геніально. Чому раніше до цього не додумались? Може, й додумались, але я просто такого не бачила, не використовувала. Я думаю, що такий варіант помад буде дуже користуватися попитом, і я хочу, щоб розширювалась лінійка саме таких помад. Підбиваючи підсумки, я покажу свої фаворити, про які я вам вже розповіла, які б я точно придбала для себе. По-перше, це, звісно, щось такий хайлайтер в світлому відтінку, просто незамінна річ для тих, хто полюбляє вологий макіяж або просто рідкі хайлайтери. Далі це ось такі два відтінки матових помад з блискітками, про які я вам уже прожужжала просто пів цього відео, але вони дійсно варті того. З рідких тіней я б обрала ось такі два варіанти. Перше, це матова коричнева, мені здається, це такий класичний відтінок, який підійде для коричневих макіяжів, для смокі, наприклад, і буде гарно розтушовуватись. І далі це такий вже святковий варіант з блискітками, глітерний. Ну, я таке люблю. З люстерок я б обрала точно ось це. Я так люблю ці блискітки, які переливаються, я готова на них просто дивитися, ось так сидіти і ні про що не думати. І так само ось ця склянка, просто незамінна річ, яку я використовую постійно, яку я буду всім радити і постійно ви будете бачити в мене її в сторіс. Ну і також дуже крута косметичка, в яку поміститься все, що вам потрібно. Вона достатньо зручних розмірів, вона не забрудниться у вас в сумках, і якщо кудись їхати, я думаю, я б обрала цей варіант. Нарешті я зробила це відео, про яке я думала вже місяць. Я просто не могла знайти на це час. Я сподіваюся, вам сподобався мій огляд, ви прислухаєтесь до якихось моїх порад і, можливо, придивитесь собі щось із цієї колекції, бо насправді вона мене вразила, вона мені візуально дуже подобається. І якби в мене просто так стояли ці всі продукти на поличці, я просто ходила би і любувалася ними, навіть не використовувавши. Діліться в коментарях, що вам сподобалось з цієї колекції, що не сподобалось, а можливо, що ви вже собі і замовили. І також я буду вдячна за підписку на мій Instagram, на мій TikTok, звісно ж, на YouTube, на якому я з'являюсь не так часто, але мені потрібна мотивація для того, щоб знімати відео, а мотивація – це ви. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!